Друзі, всім привіт! Сьогодні хотілося б почати наше відео з цього потужного ролика, який однозначно заслужив репоста, лайка тільки за вашим бажанням. Білогорівка на Луганщині відбулась масова демілітаризація російської бронетехніки. Щонайменше 6 покинутих ворожих БМП були знищені завдяки майстерності пілотів аеророзвідки «Чорний Ворон». Друзі, також продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті. І сьогодні ми з вами поговоримо про Авдіївське пекло. Так, третя штурмова бригада підтверджує, що була терміново передислокована для посилення українських військ у районі Авдіївки. Ситуація в місті так, вона пекельна. На момент заведення бригади надзвичайно критична. Окремі батальйони третьої штурмової вже провели перші рейди. Сили противника на нашому відрізку складають орієнтовно 7 бригад. Наші бійці демонструють безпрецедентний героїзм. Ми змушені воювати на 360 градусів проти нових і нових бригад, які заводить противник, заявляє командир 3-го ШБР Андрій Білецький. За період перебування на Авдіївському напрямку двом бригадам Збройних сил Росії було завдано критичного ураження. Про точні втрати противника в особовому складі і техніці буде повідомлено згодом, після підтвердження необхідних даних. Водночас об'єктивна ситуація в Авдіївці залишається загрозливою і нестабільною. Ворог продовжує активну ротацію своїх військ і перекидає до міста нові сили та засоби. Друзі, також у нас є новина для тих, хто дивиться нас вже не перший тиждень. Ну і, звичайно, для тих, хто тільки перший раз побачив наш канал. Ми вирішили відкрити так само на нашому каналі функцію спонсорства, і для спонсорів ми вже приготували дуже цікавий ролик з телефону російського окупанта, в якому він розповів, як з 4000 вояк залишилося 30% особового складу. Хто хоче підтримати наш канал, посилання буде в коментарях. Також він засняв ці страшні кадри на свій телефон. Так що Кому цікаво, переходимо за посиланням і дивимося разом. А ось як комбриг Андрій Білецький заявляє, що наші деякі нерозумні медіа, дізнавшись про це раніше, почали розносити цю новину, і це спричинило посилення ракетних ударів в тилові міста Донеччині, де, на думку ворога, могла перебувати трійка. Рішення про ротацію було прийнято значно раніше, тому це не варто пов'язувати зі зміною військового керівництва. Доцільність такого маневра – заганяти штурмовий підрозділ в оперативне оточення для посилення оборонних дій виглядає вкрай дивною. Зі слів інженерів 3-ї штурмової, загалом ситуація дуже нагадує Бахмутську оборону, операцію, коли піхота 3-ї штурмової змушена була займати оборону одразу з маршу. Причому, як і той рік, жодної позиції підготовлено не було, адже в момент заходу ті ВОПи, що утримували сміжники, вже були втрачені або повністю зруйновані. І на фоні цього, коли заводять третю штурмову, речник ОСУВ Таврія Лиховій заявляє про нібито вихід із Авдіївки. Но насправді уважно слухаємо речника. Відбувається маневр для подекуди відходу на більш вигідні позиції, каже він. Це означає, що тривають дуже інтенсивні і зустрічні бої. Можливо, і справді відбувається поступове виведення військ. Можливо, саме такий маневр і відбувається. Я точно не знаю. Дуже складно оцінювати ситуацію. Я переконаний, бійці на місцях розуміють, що відбувається і для чого. А ми, як суспільство, справді маємо ставити запитання. А ось що сказали військові з цього приводу. Такі пабліки, як «Говорить снайпер», «Мучний», «Варархів». Як на мене, все по ділу, чому донині ніхто не відповів за ці провальні оборонні дії? У кого є яка думка з цього приводу, обов'язково залишаємо свій коментар.
Емоційно, не дипломатично, але задовбало, якщо чесно. Я розумію, всі генії стратегій, тактик. Думка якогось майора з 10-річним досвідом війни може бути нецікава, але, як і завжди, на кону життя людей та існування нашої держави, тому спробую донести своє бачення. Не можна битись лоб в лоб з армією РФ, та і взагалі, з будь-якою армією, як пияні алкаші обмінюватись прямими ударами, це глупо. Чому ми постійно впираємось в одну і ту саму помилку? Не технологічний прогрес нас врятує, вам хоч мільйон хаймарсів дай, важливо, як ви будете їх використовувати. Всі знають приказку «війна, гавно, головне маневр». Маневри БЛ принесуть перемогу, не наступи на 5 ліній оборони в лобову, не закидання бригадами напрямок основного удару противника. Їх більше, розумієте, маневр, удар у фланг. Я писав про це ще в січні 23 року, висновки не зроблені. Може, я дурак, але буду битись головою оцю непробивну стіну, доки не проб'ю. Пишу прямо, обріжте наступаючі сили противника з флангу. Всі штурмові та механізовані підрозділи якісніше проведуть наступальні дії на напрямку, де противник не очікує, ніж будуть потерпати під постійними обстрілами, не маючи змоги взагалі ніхріна зробити, окрім просто затримати час. Сунь Цзи перечитайте, Клаузевіца там, згадайте, що монголи зробили з китайською стіною, а німці з лінією Мажино. Малюю прямо схеми по Авдіївці, бо прямі натяки ніхто походу не розуміє. Я хочу, щоб мої друзі дожили до перемоги, і я хочу цієї перемоги. Може, нарешті і ви захочете її досягнути.
Сьогодні РФ також намагалися проводити штурм зі сторони північного сходу та сходу від Ямполівки, висунувши 7 танків та БМП. За кілометр від нуля застрягли 2 Т-90М «Прорив» та 3 Т-80. Один танк РФ змогли витягнути. Т-90 знищений. Порешті зараз хлопці намагаються працювати з FPV, але РЕБ трошки заважає. Два танки Т-80 та БМП, які доїхали до місця штурму, підірвалися на мінах та були добиті із FPV. Пан Бутусов дуже жорстко звернувся до Зеленського, Сирського, Умерова. Вам нема сьогодні чого робити у Києві. Ваше місце на командних пунктах бригад, яким ставлять завдання в Авдіївці. Саме там зараз вирішується доля дуже багатьох кращих людей. Ви маєте віддавати накази, дивлячись їм в очі. Ви маєте слухати реальні доповіді без своїх рожевих окулярів і без брехні, якою ви самі себе оточуєте. Це ви дозволяєте вам брехати про напружену, контрольовану обстановку. І вам треба бачити, як це виглядає в очах людей, які отримують накази. Ви та деякі інші керівники своїми рішеннями створили ситуацію, яку зараз розгрібають бійці. Не вам ходити в атаки, але ви не маєте права відсиджуватися у теплих кабінетах. Ви маєте дивитись, як вирішують кризу, створену через ваші рішення і через відсутність ваших рішень. Ви маєте хоча б чомусь навчитись і зробити нарешті висновки. Друзі, ось такі новини відомі нам на сьогодні. Що думаєте з цього приводу, обов'язково залишаємо свою думку у коментарях.